Маємо черговий день Конституції України. Одні з задоволенням вітають один одного, навіть не задумуючись, а власне з чим. Інші поплюжать Конституцію, владу і всіх нас заодно. Я думаю, що все-таки істина лежить десь посередині. Я хотів би сказати, що Конституція має фасадну сторону, має сутність свою і має тіньову, таку певну, навіть ганебну сторону. Я б захотів поговорити трошки про сутність Конституції, її реальне виконання. Що було до війни з Конституцією, це досить неприємно говорити, бо її не вважали основним законом дев'яносто дев'ять відсотків населення України і, мабуть, сто відсотків наших можновладців і бізнесменів. Проте настала війна, і була дуже висока вірогідність того, що оце поплюження прав і свобод українців набуде тотального характеру, і ми можемо попасти під страшні речі, не пов'язані вже навіть з самою Конституцією, а з наслідками рашистських бомбардувань, рашистських загарбницьких дій. Проте відбулося зовсім не те, що принаймні очікував я. Я думав, що з перших днів війни ми отримаємо обвал виплат заробітних плат, ми отримаємо тотальне скорочення людей, а тих, що залишаться працювати, будуть працювати по дванадцять-шістнадцять годин. Я очікував, що ми можемо перейти на карткову систему і отримувати пайки хліба і макаронів на тиждень, яких би вряд чи вистачало на два дні. Я очікував, що в нас не буде не те, що там цього єдиного марафону. Я очікував, що у нас взагалі не буде інтернету. Я думав, що ми не будемо знати, що робиться в світі, що соціальні мережі нам будуть інколи лише тільки снитися. Проте ми маємо харчі в усіх відкритих магазинах. Ми маємо працюючі всі а, станції заправки автомобілів. Ми маємо заробітну плату і, що досить дивно, під час війни достатньо прийнятну пенсію, яку виплачують своєчасно. Так, ви можете зі мною посперечатись і сказати про мізерність цих виплат, а я хочу сказати про наявність цих виплат. Тому давайте все-таки бачити і позитиви в нашій країні.